Як бути максимально продуктивним? Сьогодні я хочу поділитися з вами одним головним секретом продуктивності, який я дізнався від Алекса Гормозі. Ви можете використовувати цей секрет як в інфобізнесі, так і в повсякденному житті. Він дуже простий, але дуже потужний. І так, для того, щоб ви були максимально продуктивними, вам треба нічого не робити, крім однієї ключової задачі, яку ви собі поставили. Тобто ви спочатку вибираєте серед усіх задач одну ключову і нічого не робите іншого, крім цієї задачі. Весь свій фокус уваги приділяєте тільки цій задачі. І тоді ви можете бути максимально продуктивними. Як тільки ви починаєте ще щось робити інше, ви одразу розфокусовуєтесь і втрачаєте продуктивність. Тому для того, щоб ви могли бути максимально продуктивними, знайдіть одну ключову задачу і нічого не робіть іншого, крім цієї задачі. Ось і все.